Заплющіть очі, зробіть повільний, глибокий вдих через ніс і м'який, довгий видих через рот. Ще раз вдих, наповнення тіла повітрям, видих, дозвіл всьому зайвому трохи відпуститися. Якщо можете, легко порухайте плечима, підніміть їх і опустіть кілька разів. А тепер дозвольте плечам розслабитися. Відчуйте, як грудна клітина м'яко відкривається, створюючи більше простору для серця. Сидіть прямо, без напруги. Покладіть руки на стегна або коліна. Якщо відчуваєте комфорт, поверніть долоні догори у жесті відкритості і прийняття. Просто спостерігайте за диханням. Нічого не змінюйте, просто будьте з ним. Зверніть увагу на щелепу. Відчуйте простір між зубами. Дозвольте щелепі розслабитися. Нехай м'язи обличчя м'яко відпускають напругу. Лоб, очі, щоки. Поступово усе стає м'якшим. Відчуйте вагу свого тіла, опору під собою. Відчуйте, як плечі опускаються, як тіло повільно осідає в теперішній момент.
Покладіть одну або обидві руки на серце. Це жест турботи, жест доброти до себе. Дозвольте рукам просто бути тут. Вам не потрібно себе змінювати, вам не потрібно щось виправляти. Ви нічого не робите неправильно. Ви просто є у подиху доброти. Тепер м'яко дозвольте з'явитися в пам'яті ситуації, які вам складно пробачити себе. Не занурюйтеся в деталі, не розповідайте собі всю історію знову. Просто дозвольте цьому образу або відчуттю з'явитися, немов ви дивитеся на нього здалеку, як на сцену у фільмі. Зверніть увагу на тіло, як тіло реагує на цю думку. Можливо, є напруга, можливо, стискання, можливо, біль або важкість. Знайдіть це місце у тілі і знову поверніться до дихання. Уявляйте, що ви вдихаєте м'якість, тепло, світло або доброту. З кожним видихом дозволяйте відчуттям бути такими, якими вони є. Вам не потрібно їх змінювати, не потрібно робити кращими чи приємнішими. Просто будьте поруч із ними. Усвідомте, ви здатні спостерігати за цим досвідом. Є відчуття, є емоції, є думки.
Але ви ті, хто їх помічає. Помітьте думки, які виникають. Можливо, це думки осуду, можливо, сорому, провина або неприйняття. Дозвольте їм приходити і відходити. Вони не ви. Ви – простір, у якому вони з'являються. Навіть якщо почуття зараз дуже сильні, хіба ви не усвідомлюєте їх цієї миті? Зробіть глибокий вдих. Пам'ятайте, ви не самі у цьому досвіді. Багато людей просто зараз відчувають те саме – труднощі з прощенням себе. Ми всі пов'язані. У нашій вразливості ми не самотні. Подумайте про людей, яких ви любите, про тих, хто також помиляється. Хіба ви не бажаєте їм добра? Хіба у вашому серці не народжується співчуття до їхнього болю? Те саме співчуття доступне і для вас. Кожна людина припускається помилок. Усі ми знову і знову. І навіть серйозні помилки не визначають нашої сутності. Помилки – це частина навчання, частина зростання. Вони показують нам, що для нас важливо і ким ми хочемо бути. Ви заслуговуєте на ще один шанс, на спокій, на радість, на любов.
Якщо всередині є частина, яка не вірить у це, просто помітьте її, подякуйте їй. Вона намагалася захистити вас так, як уміла. Знайдіть у тілі місце найбільшого дискомфорту. Покладіть туди руку, реально або уявно, і м'яко зверніться до цієї частини себе. Я люблю тебе. Мені шкода. Будь ласка, пробач мене. Дякую. Будь ласка, пробач мене. Дякую. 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 Повторюйте ці слова повільно, з присутністю, навіть якщо не відчуваєте віри, цього достатньо. Дозвольте всьому, що підіймається, бути утриманим у просторі любові. Уявіть себе гідними прощення. Уявіть себе у своїй глибинній невинності. Глибоко всередині вас є доброта, є чистота. Ви цінні. Ви хороша людина. Ви гідні любові і прощення. Зосередьтеся на серці, дихайте глибоко. Відчуйте, як тіло розслабляється ще трохи більше. Поступово почніть повертатися до руху. Відчуйте ноги, руки, тіло у просторі.
Якщо хочеться, залиште руки на серці або животі. І далі тримайте себе в цьому просторі доброти. Дозвольте собі просто бути, бути людиною. І коли відчуєте готовність, м'яко розплющіть очі. Подивіться на світ очима любові і прийняття. Ви гідні любові, ви гідні прощення. Попри все, ми всі єдині і разом згадуємо, ким є насправді.